Самовладання. Людина, що стриму не має для духу свого, це зруйноване місто, без муру. Приповість 25.28. Все людське тіло було створене Богом, щоб перебувати у русі. Бог дав Адамові та Єві роботу в Едемському саду не лише розумову, а й фізичну. Вони застосовували всі свої здібності у щоденному житті. Після того, як на землі з'явився гріх, фізична робота стала важчою, але вона все ще залишається Божим благословенням. У наш час багатьом людям не подобається робота, що вимагає фізичних зусиль. Перевага віддається розумовій праці, а оскільки організм має бути у формі, люди присвячують час для спорту та фітнесу. Для багатьох спорт стає способом відновлення, для інших – розвагою та проблемою одночасно. Розвагою, коли перемагаєш, та проблемою, коли програєш. Зверніть увагу, що багато хто, займаючись спортом, роблять це спокійно, докладають зусиль, щоб досягти гарних результатів, але не виходять із себе, якщо щось не вдається. Є й інші спортсмени, які, програвши, стають агресивними, ображають інших учасників, особливо суперників, можуть дійти й до фізичного насильства. Соломон попереджає всіх запальних і нестримних, що людина, яка не володіє собою, все одно, що беззахисне місто без стін. Можливо, сатана використовує спорт, який тобі подобається, щоб ти втрачав самовладання, яке дається Святим Духом. Хоч би як ворог не намагався, він не може змусити тебе погодитися з його спокусами, бо рішення завжди за тобою. Ісус, наш вірний друг, щодня перебуває поряд з нами та бажає, щоб ти розвивав свої фізичні здібності за максимумом, щоб твій розвиток був повноцінним. Існують розваги, які потребують фізичних зусиль, зміцнюють м'язи, очищають кров, освіжають мозок та дають нову енергію всьому тілу. Беручи участь у спортивних заняттях, не забувай, що Ісус поруч із тобою. Ніколи не втрачай самовладання.